Всім привіт, це Кордон.Медіа. Сьогодні ми працюємо на прикордонні у Сумському районі і розкажемо вам про історію місцевої пожежної бригади, яка рятує життя.
Оце у нас робочий, оце у нас, що ми тушимо. Оце у нас робочий, тут ствол, переходні. Тут у нас ось, тут у нас, оце у нас, оце всі рукава, що в нас є. Оце тут. Ми водії, ну, виконуємо роботу пожежників.
Бригада наших водіїв складається з чотирьох чоловік. Вони у нас числяться як водії пожежної машини. Должен бути один на чергуванні, але ж, не дай Боже, якщо случаються такі випадки, що після прильоту загорається, то вони всі вчетвером вибігають, їдуть і тушать. Хлопці молодці, багато вже в нас було таких випадків, що після приходів загораються цивільні дома, хати.
Броніки, тут каски, форма тут. О, да, це у нас як караульне приміщення. Тут ми знаходимося. Іди сюди. О, що ти, Сафронич? Ей ти.
Помічник ваш, так?
Да, він тут постійно, да? О, він хороший, послушний, не гадить нічого, нормальний такий хлопчик. Одного вона привела. О, і це вони вдвоєм тут у нас теж в команді, в штаті. Працювати приходиться і ризикувати, аж, ну, тут що ж, не поїдеш, якщо майно горить, треба ж його спасати. От. Так що така у нас селяві робота.
Поїхали заправлятися до башні і почався опять обстріл по нам. Ну, гарно, що рядом з башнею була яма вентиляційна. Я то розкидав доски і туди. І то сиділи, поки не попали осколки в башню. У нас тоді вода почала заливати з башні, і ми то у ліс. Дрон над нами висів і коректував. Ну, слава Богу, обійшлося.
Працюю з 2014 року. Так сложилось, що предложили сюди йти, я прийшов і працюю. Вже в маї буде 10 років. Ми ж від громади, ми ж не від МЧС, а від міністерства, ми від громади. Мінімальна зарплата там чуть більше 5 тисяч. Якщо я зараз брошу міжнародний хліб, хоч яку-то копійку, куди я піду? Мені вже 56. Куди я? Кому я зараз потрібен? Тим більше зараз. Кому ми нужні?
Ви розумієте, ну кому ми нужні, куди нам їхати? Тут же все-таки, як не є, допустимо, у мене тут мати. Куди я її вже 80 років, куди я її повезу? Ну, куди? І навіть якщо це бросати, це треба розраховувати з роботи. Далі куди? На виплати на 3 тисячі. Вона ж не хватить, ви ж пойміть, що це тут хоч на хліб з маслом, а там і без масла на сухарях. Ну, самі розумієте ситуацію. Так що їхати нікуди. Оце отут ми, отут, я отсюда, тут родився, школа, армія, женився, і тут я, мабуть, і то що треба, тут нікуди. Машинки, звісно, вже п'ятий десяток, 45 років вроде. То що машина старенька, звісно. Ну, допомагає, дуже, вона дуже, дуже допомагає.
Саме толкова машина. Чим вона толкова? Звісно, мотор слабенький на цей вес. 6 тонн води. Ці всі машинки приїжджають 1,5, 2, 3 тони. А в нас одразу 6 вона бере. А цим вона сильно, сильно вигідна. Ну, то, що, звісно, вже старенька, ну, і ми її підремонтували хорошо. Як я прийшов, так вона взагалі еле їхала. Сильно потрібна помпа, тому що коли у нас заправка води возле башні, це півчаса. А мотопомпа ця китайська, ну, що ми можемо доставка під'їхати, гирі, 10 минут і машина повна, 6 тонн. Оце б, звісно, очень-очень надо. Багато времени забирає заливка води.
Рації б нам би хоча б дві штуки. То що в МЧС рація є. Я з ними спілкувався, ну то ми що, ну. А ми ж не чуємо. От людина сидить тут, о, другий там, третій тут. Ну, не чуємо. Тут на криші, тут раз говорить, давайте, хлопці, тут там, а ми ж кричимо, що ми? Чи ти почуєш? Оце б, звісно, пару рацій би нам, та дві нам би хватило. Одним там, хто рядом біля автомобіля, хто там туше. О. Тому що ж у кожного своя ж функція, кожному треба ж робити, а прислухатися ж, а як? Ми все-таки ж приносимо якусь ж пользу людям. Поважають, общаємося. Я ж тут, я говорю, я местный, я тут, говорю, всю жизнь проробив, всю жизнь, ну, жив і робив.
Рятуємо, тому що можеш наладитися колись це життя. А так як погорить усе, ну, хто сюди приїде. Можеш спасем те, що є, хоч трохи.